Доброго вечора всім. Всіх вітаю. Довго не виходила, не записувала свої ролики. <clears throat> Ну, була зайнята, ось, як ви бачите, це все нове, все понаплітала, бо отримала багато замовлень, тому вирішила зайнятися такою справою. Та і ще в мене була одна така поважна причина. Заболів у мене зуб спереду. Ну і пішла така отечність. <laughs> Ну, ботоксу не треба було. Ну, не можна було і на люди так виходить. Ну, до стоматолога, звичайно, і все. І більше нікуди. Добре, що поперед цього відправила посилочки. Не всі, звичайно, а деякі. Та й, та й займалася такими своїми справами, щоб мене менше люди бачили. Там то гребла трохи в садочках, то, то це ж замовлення робила. Ось зробила три такі таці або підноси. Ну, вони всі ніби схожі, там деякими деталями відрізняються, бо минулого разу показала і той піднос замовили, і ще отримала три замовлення, тому робила, от поробила. Сьогодні вже покривала лаком їх. Вони ще трішки такі, знаєте, ну, не зовсім цупкі. Це вже на ранок вони будуть такі геть, як дерев'яні. А зараз ще лак, лаком вони пропитуються, тому ще такі трохи м'ягенькі. Ось зробила ще таку сумку е, на замовлення. Замовила мені, як показати, покажу, всю хату покажу. Замовила мені одна е, знайома. Вона не знала, що я займаюся такими справами. Ну, та хіба ми знаємо один про одного. Я не дуже так афішую. От, а потім, коли узнала, то замовила мені таку сумочку. Я зробила її. До речі, зараз я вам навіть скажу розміри, можливо, ну, хтось захоче. Я роблю по такій формі. Ще я робила, правда, і по іншій формі. Я робила овальні сумки, тридцять три сантиметри її ширина.
чотирнадцять, ні, тридцять три довжина, да? чотирнадцять ширина. От, ну і висота, ну висота може бути різна, двадцять сантиметрів цей раз вийшла. Ось так, такі ручечки міцні, бачите, ну вони також іще такі е, не просохли. Тут все ось так закріплено, замочки такі, міцно, надійно. Я думаю, кілограм п'ять можна буде геть нести. Ну, це така літня сумочка. Ем, у мене є така сумка, я, як завжди ж, до ручки хустинку прив'язую, там в залежності від того, яке, яку сукню одягаю. Така сумочка, якщо хтось, можливо, хоче замовити на літо собі, то вона буде чотириста п'ятдесят гривень коштувати. Така сумочка. Так. Ну, і ось вчора залишились у мене трубочки, і вже їх так складати не хотілося, вони якраз були вологі після останнього підноса, не знаю, який я робила останній, чи сумочку, не пам'ятаю. От, тому я зробила отаку цукерничку. Зараз я вам навіть покажу. Ось у мене в вазі цукерочки стоять. Ось цукерничка в формі чашки, я вже такі робила колись. Правда, ця, мабуть, більша, бо поміняла форму, то в мене був підвазонник, Тера його розбила. Тому я поміняла, взяла вазу велику таку і по ній зробила саму чашку. Все я роблю по формі, без форми я плести не вмію. Ну, без форми це практично один-два майстри. <clears throat> Ну і ось це так буде виглядати з цукерочками. Звільнила свою фруктовницю, то вона тут стояла. Ось так буде виглядати із цукерочками, або з печивом, або з, ну, будь-чим. Також можна і фрукти сюди складати. Вона вологи не боїться. Така ручечка. Ну, ще не хочу смикати сильно, бо лаком тільки покрита. Тому що вона така жива, як би можна сказати. Не м'яка, але жива. Ну, ось бачите. От. Якщо хтось бажає замовити таку е, цукерничку, то вона буде коштувати триста п'ятдесят гривень.
Е, зараз скажу вам її розміри. В діаметрі вона двадцять, висота десять. Ну і тут таке підставочка в формі блюдця. Воно все плететься одночасно, тобто воно з'єднане, я його не приклеюю, там просто заправляю трубочки. Ось такий виріб. Це з залишків в мене залишалося, то я так вирішила сплести. Але кому, можливо, на замовлення, то будь ласка. Ну, от так, друзі, думаю, що вівторок відправлю уже посилочки, хто там на, на черзі. От, тому що така от була, склалась ситуація непланова. Треба берегти зуби, і, мабуть, не тільки зуби, і носа, і вуха, і <laughs> все. Решта, я ще думаю, можливо, після це дало ускладнення після того, що я перехворіла, там, ну, вірусне, мабуть, якесь було захворювання. Я думаю, що це після того, ну, хто його знає. Дякувати Богу, наче все вже стухає лице, а то так, чесно кажучи, трішки воно мене налякало. До речі, є в мене невеличка посилочка з текстилем. Скажу зразу, що е, текстиль дорого мені обійшовся, тому ціни, можливо, будуть і е, ну, трішки, трішки дорожче. Не знаю, я думаю, що завтра вранці поїду до стоматолога і після стоматолога вам все-таки покажу посилочку, виставлю текстиль. Так як завтра в нас понеділок, Укрпошта в нас не буде працювати, лише вівторок, то вже заодно посилочки буду складати і на нову почту, кому треба. Ну, кому потрібно, то і на нову пошту буду відправляти уже у вівторок. Ну, і ці замовлення будуть відправлятися відповідно із текстилем, хто замовляв текстиль. От. От такі справи. Тобто я справилася зі своїм завданням. Успішно, можна сказати. Все встигла. Ну, от таке коротеньке відео сьогодні. Зі мною все добре. Так що не хвилюйтеся. Дякую всім, що писали, що цікавилися, де я. Я вам всім бажаю е, тихої, мирної ночі.
Бо останнім часом ми майже не спимо. Ну так, годину-дві. Бажаю всім міцного здоров'я, саме основне, миру. І зустрінемось завтра. Саме головне, щоб ми всі зустрічалися. Хоч так онлайн, але щоб всі були е, живі, здорові і всі були. Е, і всі зустрілись. Все, одним словом. Бо зараз такий час. Ну що, дорогі мої, до зустрічі. Міцно вас обіймаю. Добраніч всім. Пока-пока.